Усім величезний привіт! Я дуже рада, що ви сьогодні завітали на мій канал. Сьогодні я буду розбирати свою шафу. Це у мене і гардероб, мій, дитячий, інша половина у чоловіка. Також я тут зберігаю деякі речі, які не стосуються одягу. Сьогодні розкажу, для чого час від часу я розбираю шафу, яким чином я це роблю. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся на моєму каналі, беріть чайок і продовжуйте дивитись. Чому я розбираю свою шафу? На це у мене є декілька причин. Перша з них – це зробити свій гардероб більш зручнішим. Не буду я казати стильним, тому що у кожного свій стиль, у кожного свій смак. Я роблю максимально комфортним свій гардероб для себе в той період, коли я от займаюся розбиранням, яке у мене натхнення, який у мене настрій, як я настроєна на той чи інший стиль. В такому дусі, в такому ключі я розбираю свій гардероб. Друге. Розбирання гардеробу мені допомагає виявити, що вже втратила свою актуальність, мале на мене, або завелике, або з якимись дефектами, або просто вже його не хочеться носити. І остання причина. Мені так зрозуміліше, що потрібно докупити, які нові речі будуть підходити до тих речей, які в мене є, що в мене є, про що я вже забула, а в принципі воно класне і можна його носити, тому що з якимось я таким ентузіазмом купляла ту чи іншу річ. І найголовніше це, звичайно, наведення порядку, тому що я дуже люблю порядок в домі. Порядок в домі, вже всі знають, що це порядок в голові. Викидаючи або продаючи, або віддаючи непотрібні речі, я привожу свій навколишній простір у порядок, при цьому відчуваю таку величезну гармонію. Це дуже впливає на мій емоційний стан, це мене розслабляє, заспокоює. Після того, як я розбираю шафу, я, безперечно, набагато краще себе почуваю. Дуже класне, дуже класне відчуття. Якщо ви розбираєте час від часу свої шафи, то ви знаєте, про що я кажу.
Тому що захламлений гардероб дуже часто нас підводить також до запитання, що у нас багато речей, а що ж надягнути? Знову нічого немає, повний гардероб, а дійсно немає з чого одягнути, і те не те, і те якесь непідходяще. Якщо у вас також виникають такі думки, то приєднуйтесь до мене, будемо сьогодні розбирати шафу разом. У моїй шафі, я вже сказала, окрім одягу, зберігається постільне, рушники, аптечка, також у мене є речі для хобі. Наша шафа розділена на три половини. Перша, та, що ближче до вікна, висять на рейлі мої речі і речі Кирила. В другій частині наші речі з ним лежать на поличках, а інша третя частина шафи – це вся шафа під одяг мого чоловіка. З чого починаємо? Звичайно, з того, що ми виймаємо все, весь одяг, всі речі з шафи, з усіх поличок і складаємо їх на ліжко. Я їх не складаю величезною купою, тому що після того, як все навалити, то відразу, знаєте, опускаються руки щось складати, щось прибирати. І тому, щоб на середині свого розбору, свого прибирання не закинути все це на потім, я відразу буду розділяти по групам речі, а ті речі, які я з задоволенням ношу от прямо зараз, сьогодні буду надягати, завтра, я вже зразу буду вішати ці речі на плечиках назад у шафу, щоб вони тут не валялися. У мене є блузи, джинси, світшоти, худі, футболки, спортивні костюми, речі для дому і білизна. Наприклад, в моїй шафі немає такої категорії, як спідниці і сукні. Якщо ви носите такий одяг, то обов'язково включайте ще й цю категорію. Далі моя улюблена частина, я передивляюся кожну категорію і далі починаю розхламлення. Беру річ у руки, дивлюсь, чи ношу я її, як часто ношу, можливо, раз у рік, подобається вона мені чи ні, нова річ чи не дуже, заношена вона з жовтими підмишками, з дірками, в катишках і так далі. І тут я відразу вирішую, що я буду робити з цією річчю. У мене є три опції – це віддавати, продавати на OLX чи викидати. Далі я складаю речі, які залишилися гарнесенько, акуратненько. Речі одного призначення я вішаю і складаю поряд, футболочки, худі, світшоти, блузки і так далі.
Постільне і рушники я поскладала в коробки Юск, купила ще 3 коробки, такі як на стелажі, мені вони дуже подобаються, вони дуже зручні, а що найголовніше, вони дуже вмісткі. Речі на виріст дитині, якийсь спортивний свій одяг я поскладала у пильники. Сюди на передній план я поставила бокс з аптечкою. На крючечки збоку я повісила свої сумочки. Раніше я зберігала їх або як, тепер вони будуть висіти всі разом у порядку. Штани спортивні у мене висіли на спеціальному вішаку. Дуже незручно, не буду його використовувати. Штани і джинси буду складати стопочками на поличці. Дві полички в мене вже звільнилися, тому все гарно помістилось. Ось що в мене вийшло. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, я сьогодні вас добряче змотивувала, щоб навести лад у вашій шафі. З вас лайк, підписочка. Скоро зустрінемось!